Якою б сексі ти не була, пам'ятай, ти не сама винувата. Твоє жіноче право будь собою. Завжди обирати сам, самій собі свій шлях. І не слухати тих, хто намагається тебе засоромити і принизити. Мене вразило те, що дуже багато жінок написали мені в коментарях. Так тобі й треба, сама винувата. Було навіть написано, ну це вже, по-моєму, чоловік написав, а тобі що, реально ласки не хочеться? Я не знаю чому, але більшість коментаторів таких ось подумала, що я жертва зґвалтування. Наголошую, це неправда. Мене ніхто не гвалтував. Так. На печаль деяких придурків дійсно зґвалтування не було. Мені просто погрожували фізичною розправою. Мене злякали, злякали мою матір, якій шістдесят вісім років. Просто хотіли побити. Ось таке відбулося. Такий кошмар. І знаєте, найстрашніше, найдивніше, що жінки, які це писали, що сама заслуговую, що отакі от жінки, одна написала, якщо ти перекинулася словом, порозмовляла із їм, значить, ти вже дала привід. Пробачте, якщо ви порозмовляли, увага, на її думку, ви дали привід для насилля. Якщо ви не вдягнули паранджу, ви теж дали привід для насилля. Ні, ніколи і ні за що. Я не буду ховати себе під паранджу. Я буду ходити так, як я хочу. Я можу дати тисячу привидів, але якщо я або ти, дівчина, жінка, сказали ні, це крапка. І ніхто не має права вас примушувати ні до чого. Якщо хтось з'явився і вас винуватить, пам'ятайте, для цього єдина причина. Вам заздрять і перед вами нікчемна мізантропка, яка вас